А як ви виїжджали з окупації?
Виїжджали ми дуже тяжко, виїжджали ми 3 дні, або 2, або 3, я точно вже не пам'ятаю. Виїжджали через Мелітополь. Було дуже багато постів, на кожному посту роздягали, обдивлялися повністю автомобіль, мене хотіли навіть забрати до себе десь в бліндажі, я так зрозумів, щоб копати окопи або ще щось, але ну, тоді як мені не було 18, ну, вони цього просто не могли зробити. Так як я тоді не виглядав на 16, трошки старше виглядав, вони на кожному пості думали, що от хоче виїхати, 18 років і забрати. Декілька разів висаджували, намагалися втримати, але ну, так як допомогли, перевізник, який нас віз, він допоміг нам виїхати, він говорив з усіма, бо тоді якби я даже, ну, було дуже важко, одночас трошки й страшно деякими моментами. А так виїхали до Запоріжжя, там нас зустріли волонтери, накормили, напоїли і далі відправились на потяг і поїхали на Житомирщину.